Впродовж всіх цих років ми раз по раз ставили питання і перед Генеральною прокуратурою, і перед Міністерством внутрішніх справ. На моїй пам'яті, коли я був депутатом Верховної Ради, кілька разів ми зустрічалися з різними генеральними прокурорами і в Верховній Раді на засідання фракцій, і тут. Але от, на превеликий жаль, ми досі не маємо відповідей на ті питання, які хвилюють все суспільство, не тільки Народний Рух України. Бо вбили не тільки голову Народного руху України, вбили лідера будівництва національної держави. Ми сподівалися, що за цей рік, після того, як було поновлено слідство, нам вже можуть повідомити, як воно проходить. На превеликий жаль і здивування своє ми довідалися в Генеральній прокуратурі, що вони цю справу побачили от тільки в лютому місяці.